Доброго дня, шановні. Вчора було феєричне інтерв'ю Олексія Арестовича Юлії Латиніної щодо ситуації в Україні та, як Льоша сказав, наші блядують. Але він, напевне, трошки забуває, що за декілька років свого публічного життя він вже змінив не тільки декількох хазяїв, а ще й свою позицію, при тому кардинально. Ми пам'ятаємо той час, коли Олексій працював на Дугіна. Він зараз висвітлює це як начебто якусь спецоперацію ГУР, яку він проводив десь там. Не було ніякої спецоперації ГУР, це просто була співпраця, і молодий, але амбітний хлопчик Олексій шукав себе в цьому житті, в тому числі і в Росії. Потім був Порошенко та робота проти Зеленського, потім була робота на Зеленського проти взагалі народу України, тому що ті тези, які він озвучував ще рік тому, вони працювали виключно проти народу України, проти формування реальної думки на реальні обставини. Так ось, тепер Олексій прямо хвалить Путіна. Відкривайте інтерв'ю, дивіться, я не буду повторювати ті слова, що він каже. Ну, там він каже, що основне, Путін людина слова, з ним можна домовлятися, він взагалі найкращий, ну і так далі. Всю ту дурню, що Льоші видали нові хазяїва, для того, щоб мати можливість продати себе як народу України, так і в інші міста, де буде цікава така думка. По-перше, це звичайний проєкт, і ми це розуміємо, тому що ще не почавши бути президентом, навіть не балотуючись, він вже пішов до Трампа з проханням підтримати його на пост президента України. І це на старті здачі інтересів народу України. У нас були президенти, які ходили до Путіна за вірительною грамотою. У нас були президенти, які ходили в США за векселем на правління. У нас не було жодного українського президента, взагалі жодної української влади. Тому ти всі Льоші, Петі, Юлі, то взагалі все не про Україну. Це перше. По-друге, якщо на старті він пішов до жирного дяді домовлятися За вексель на правління. Ну, вже зрозуміло, що ніякий Льоша не буде звертатися за допомогою до народу України, не буде представляти інтереси народу України та інше. Тобто, фактично, це два антимайдани. Один антимайдан, який зараз знаходиться при владі, другий антимайдан, який формує Єрмак. А я ще в 23-му році казав на початку, що із-за того, що Шарій не захотів повертатися в Україну для свого політичного життя, його списали, залишили виключно як коментатора подій, списали повністю з політичних вагів і франшизу Арестович, франшизу Шарія викупив Єрмак для Арестовича. Тобто всі ті методички, які мав би читати Шарій, буде читати Олексій Арестович. Все, більше нічого не змінилось. Тобто влада наступних там условних Шарійов, Бужанських та інших Арестовичів, там, Шарійов та всі прочі мотлох, він зараз готує політичне підґрунтя для заводу їх в українську політику. Під будь-що. Взагалі, їм байдуже, їм треба до корита. І вони вже паляться, узгоджуючи свої кандидатури з будь-ким. Взагалі байдуже. Єдине, хто має рішати, хто буде наступна влада, це народ України. Тому саме цікаве, що він сказав, перший указ його буде по обратному перейменуванню вулиць. Ну, взагалі, чуєте рівень людини, яка після війни, після такої трагедії українського народу, який зараз переживає весь світ, весь цивілізований світ, він знову йде в ідеологічне питання, не відновлення країни, не відновлення світла, не відновлення економіки, не відновлення зв'язків, не відкриття кордонів, а знову перейменування вулиць. Заходьте на канал Юлії Латиніної. Це взагалі дуже цікавий персонаж. Вона по завданню може грати роль ліберала, але коли треба, достає свій ФСБшний кафтанчик, струхує з нього пил і доводить всі ті тези, які треба довести до широкого загалу. Тобто оцей всей пул, там Юлі, Шмулі і так далі, це звичайна ФСБшна контора, яка працює на країну ворога, знаходячись далеко за кордоном. Тому ми бачимо ці інтерв'ю, розгорнуті з такими фунтами, як Олексій, щодо там курсу України. Ну, яке ти бачиш взагалі і маєш право казати про курс України, коли ти 6 хазяїв змінив за 3 роки? Ти ще до виборів пішов на поклон до Трампа. «Сделайте меня президентом України, я вам что хочешь отдам». Ну і так далі. Тобто, все, що нам треба зробити українцям, це зрозуміти, що все, що б нам не підсовували олігархи, це буде не про Україну, це буде не про нас з вами, це буде не про наших дітей, не про нашу землю, не про наші надра. Це буде взагалі щось про щось, але точно не про Україну та українців. Тому все, що нам треба зробити, обрати першого єдиного українського президента, який не буде питати не у лівих, не у правих, не на заході, не на сході, що йому робити, а єдиний орієнтир для реалізації завдань буде народ України, відкриті референдуми та інше. А почати треба не з обратного перейменування вулиця, з покарання всі влади за 30 років. Тобто створення трибуналів, створення спеціальних судів, створення спеціальних органів, які будуть розслідувати виключно всю корупцію за 30 років, розмотати всей той клубок, прийняти нові закони і покарати всіх корупціонерів за новими законами України. І я вважаю, що це має бути вища міра покарання, чи то пожиттєвий термін, чи то страта, будь-яким цивілізованим способом. В світі багато країн цивілізованих, які страчують за дуже тяжкі злочини злочинців, в тому числі США, і жодних тут проблем з демократією немає. Порівнювати ці методи з 17-м роком та комуністами теж не треба, тому що там була ідеологічна боротьба, а тут буде чисто боротьба з економічним тероризмом проти України. Тому всіх зловити, всіх покарати і з цього чистого аркушу стартувати, з аркушу справедливості в Україні, коли всі, всі злочинці будуть знайдені та покарані. Покарані по нових законах нової України. Корупція приравнена до тероризму, тероризму проти народу України, і всі ті покидьки, які крали, в тому числі під час війни, а це вже мародерство, будуть відповідати. І з цього треба починати.